Друзі, всім привіт! З вами сервіс-проф. Сьогодні у нас на огляді компресор від компанії Metabo безмасляний на двадцять чотири літри, двадцятичотирилітровий е, ресивер в нього. Це відео вийшло завдяки наш магазину сервіс-проф та команди е, з міста Сарн.
У мене спустило колесо.
Та команди з міста Сарн, які під назвою е, їхня фірма Kercher Shop ю а. Можете підписатися на них в Тіктоці, в Інстаграмі і, і ще де? І ще де-небудь, де ви тільки загуглите або знайдете. Даний компресор підійде для підкачки шин, для господарчих робіт, в ремонті, також підійде для фарбопульта та піскоструйного пістолета. Коротко про технічні характеристики. Споживча потужність компресора має півтора кіловата, швидкість всмоктування в ресивер повітря двісті двадцять літрів в хвилину і максимальна швидкість подачі повітря сто двадцять літрів в хвилину. А зараз поговоримо просто про саму максимальну і чудову комплектацію цього компресора. Комплектується він фільтром та резиновими колесами для транспортування, для легкого та, скажімо так, маневреного. Також, якщо у вас відпадуть колеса, ви зможете взяти за ручку спереду і приварену ручку до ресивера ззаду, і його ось так просто підняти і донести. Крім цієї класної комплектації, ще хочу звернути е, вашу увагу на манометри. Їх тут два. Один показує, який тиск в ресивері, інший показує, який тиск на виході з компресора. Також його тут можна додатково регулювати е, під свою роботу. Тобто, якщо вам потрібно мало тиску, ми просто крутимо вліво. Якщо потрібно дуже багато тиску, максимально, ми крутимо на плюс вправо. Ну а до цієї супер-мега широкої комплектації ви зможете докупити набір на сім предметів. Також є набір на чотири предмети, але поки що він у нас відсутній. Е, зараз я вам покажу, що взагалі підходить до цього компресора з набору. Е, це йде фарбопульт, е, піскоструйний апарат, шланг на п'ять метрів, апарат для підкачування коліс з манометром, щоб ви бачили, який тиск в ваших шинах, продувочний пістолет і адаптер з трубчастої ігли. Ось так він виглядає. Якщо у вас немає під'єднання до мережі, а ваша машина спустила колесо за два кілометри від вашої хати і е, більше ніде немає розетки, ви зможете накачати ресивер повітрям, е, взяти шланг з набору, манометр, точніше апарат для підкачки коліс. Все це з'єднати дуже легко.
Так, з'єднали і піти в поле, накачати, накачати вашу машину, щоб можна було доїхати і більше вже нічого вдома не робити. Ну а зараз ми продемонструємо роботу нашого компресора на наших машинах. <laughs> Знімаємо цю їб... Зразу манометр показує, який тиск в шинах. Тому підкачаємо ще на три поділки, щоб було дві з половиною, щоб було рівно дві з половиною атмосфери. Ідеально просто. Накачали компресор у магазині без всяких генераторів і без сонячних панелей, просто качаємо, грубо кажучи, в полі наші колеса. Такий компресор має бути абсолютно в кожного вдома і в кожному машині. А хоча, якщо насправді, якщо ви шукаєте толковий компресор, в нас компресори є від шести літрів до трьохсот п'ятдесяти під різний тип роботи. Тобто, чи це на будівельні е, якісь роботи, чи на С Т О, або ще будь-куди, чи навіть для домашнього використання. Тому звертайтесь до нас в магазин. Раді будемо вас бачити. Всім гарного дня, дякую за перегляд.